Е, як бачимо, вона включилася, да? Утюг запрацював, але показує, що перегруз. Но працює. Тобто вимикаємо, е, ну, щоб, як то кажуть, не цей, не навантажувати. В чому тут суть? У нас перегруз е, на сто ват, тобто тут кіловатна станція, але сто ват лишніх, все, в неї вона показує, що перегруз. Хоча зараз будемо тестувати холодильник, при запуску бере півтора, ну, буває по-різному, може більше навіть взяти кіловат. Але коли він працює, то працює холодильник в такому режимі, що там плюс-мінус там сто п'ятдесят - двісті ват. От зараз ми включимо холодильник і попробуємо, чи вона запустить його, чи ні. Так, я підготував, взяв переноску до холодильника. Ну, оскільки холодильника я не можу притягнути сюди, то візьмемо так. Ну що, пробуємо. Все, станція е, запустилася. Ну, дала сигнал перегрузки, що більше, ніж кіловат електроенергії він спожив під час запуску. Але вона запустилася. Зараз ми побачимо, скільки ж холодильник е, споживає. Так, ми дивимося. Дивимося сюди. дев'ять ампер, як бачимо. Споживає ось о, дев'ять ампер. Ну, дев'ять і чотири. сто двадцять три вата споживає холодильник. Це означає, що станція ось ця, спокійно холодильник тягне, спокійно вона працює з холодильником. Так що можна спокійно включати холодильник.